Вітаю мою наймолодшу ученицю школи успіху. Карліночко, пропоную тобі прочитати 10 слів, правильно наголошуючи їх. Готова?
Готова.
Будь ласка, поїхали! Читай.
Граблі.
Далі. Вірші чи вірші?
Вірші.
Молодчинка, далі. Кропива чи кропива?
Кропива.
Молодчинка, курятина чи курятина?
Куртина.
Курятина. Донька чи донька?
Донька.
Далі читаємо: ваги чи ваги?
Ваги.
Молодчинка, горошина чи горошина?
Горошина.
Молодець. Фартух чи фартух?
Фартух.
Молодець. І дочитуємо два слова.
Завдання і дрова.
Молодець! Карліночка, ти всі слова прочитала правильно. Скільки ти собі ставиш?
100.
100 балів. Супер! Молодчинка!